Сьогодні ми їдемо до Мальмо і побачимо там різні місця. Ходімо зі мною. Ми у Швеції, і це місто Мальмо, третє найбільше місто у Швеції. Зараз ми на центральному залізничному вокзалі міста Мальмо, і ви можете бачити багато різних магазинчиків. Це торгівельний центр. Це найбільший канал у Мальмо, який проходить навкруги Мальмо, тобто місто знаходиться всередині. Ми знаходимося на центральній площі міста Мальмо, і звідси починається пішохідна вулиця, якою зараз ми і підемо прогулятися. Це символи музики і щастя у Мальмо. Можете подивитися. Я знайшла один магазинчик, де продаються різні речі. Ви можете знайти тут майже усе. І я також знайшла одну річ, таку із кольорами прапора України. Так вона виглядає. Ми на мосту у Мальмо. І зараз я вам покажу одну унікальну річ у Мальмо. Це чоботи різних людей. Не просто різних людей, а це чоботи шведських митців. Вони вже померли, вони жили в минулому. І ось один майстер виготовив їхні чоботи із заліза. Звісно, вони носили звичайні чоботи, але майстер виготовив такі, які в них були із заліза, для того, щоб шведи не забули своїх артистів. Тут представлені різні співаки, актори, і ви можете знайти в інтернеті хто ще, загугливши ці імена та прізвища. Це шопінг-центр у Мальмо, і зараз ми знайдемо місце, де можна поїсти.
Дякую, що були зі мною під час цієї подорожі до Мальмо, Швеція. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб подивитися ще більше відео про Данію і Швецію. Па-па!